Середа, 5 жовтня, час говорити про головні події цього дня. У студії працюю я, Володимир Лех. Добрий вечір. Декриміналізація від опозиції проти гуманізації від президента. Рахунок на користь глави держави. У парламенті сьогодні намагались скасувати кримінальну відповідальність за статтями, що інкримінують лідерам опозиції Юлії Тимошенко та Юрію Луценку. Було внесено 4 відповідних законопроекти, але у більшості їх не підтримали. Це стане поганим прикладом для чиновників, аргументували в Партії регіонів. А от президентську ініціативу гуманізувати покарання за економічні злочини депутати включили до порядку денного. Заміну ув'язнення на штрафи прийматимуть вже завтра. То від чого ж відмовилась більшість у порятунку демократичного іміджу України?
Чотири законопроекти на порятунок лідерів опозиції підготували соратники Юлії Тимошенко та Юрія Луценка у парламенті. Головна ідея – за політичні кроки, і відповідальність має бути політичною.
В кінцевому підсумку звинувачення звучить дослівно так. Тимошенко формувала собі позитивний імідж ефективного менеджера. Скажіть, будь ласка, хто приходить у владу, в політику формувати собі імідж придурка? Цей законопроект допомагає врятувати ситуацію, відвести підозри від буцімто замовлення, від політичного мотиву.
До того ж, кримінальний кодекс минулого сторіччя, статті якого інкримінують колишнім урядовцям, таки застарів. В демократичній Україні, що нині прямує в Європу, і кримінальна юстиція має бути на рівні міжнародних стандартів. Інакше влада ризикує проміняти шанс увійти до ЄС на розправу із потужними політичними опонентами.
Питання політичних переслідувань давно перестало бути питанням Президента Януковича. Це питання української держави. Посадовці приїздять в будь-яку країну світу. Перше питання щодо Тимошенко і Луценко. Це вже б'є по національним інтересам України.
Переписувати кримінальний кодекс під конкретні особи – згубна практика, від якої відмовляються у парламентській більшості. Партія регіонів, яка у цьому питанні грає першу скрипку, наголошує: безкарністю можновладців можна створити прецедент, коли чиновники нижчих ланок відчують свою безкарність. І антикорупційні закони, ухвалені цього року, стануть порожніми папірцями.
Якщо людям по Конституції дозволено все, що не заборонено законом, то зараз пропонують чиновникам дати волю, свавілля. Він не має вигоди від того, щоб вам в чомусь відмовив, але він вас буде мордувати довідками, прийняттям якихось, знаєте, нерозумних рішень.
Надію на компроміс не втрачає спікер. Володимир Литвин припускає, що ініціативи опозиції можуть з'явитися в іншому законопроекті – президентському, про гуманізацію відповідальності за економічні злочини. Його парламентарії погодились розглядати. Перше читання призначили вже на завтра. Глава держави пропонує замінити ув'язнення по майже двох десятках статей Кримінального кодексу на адміністративне покарання у вигляді штрафів. Максимальний сягає 850 тисяч гривень. Але таку поблажливість президент розповсюджує лише на підприємців і бізнес. Чиновників у цьому переліку немає. Ірина Баглай, Тарас Чкан, програма «Наголос дня».